Христос Воскрес! В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати, дорогі браті і сестри, над кризою віри в сучасному світі. Чому все більше і більше людей віддаляється від Бога, від церкви? І причин є дуже багато. Сучасний світ, в якому ми живемо, різні сучасні ідеології, і все це є правда. Але одна з причин відходу людей від церкви – це є поведінка нас, християн, які є у церкві. В чому була сила перших християн і апостолів? У свідченні їхньої віри, в тому, що вони те, що проповідували, вони тим жили. В чому є наша слабкість сучасних християн? В тому, що ми дуже багато знаємо, тому що зараз Слово Боже є доступне, доступні книги, доступні е, інтернет, електронні версії Біблії і християнських книг. Ми дуже багато знаємо про Бога, але маємо себе запитати, чи ми, знаючи про Бога, знаємо самого Бога. Тому що знати про Бога і знати Бога – це є дві різні речі. Тому одна з причин відходу людей від церкви – це згіршення, яке даємо ми, християни, які є у храмі. Тому що люди невіруючі, люди, які є далекі від віри, від церкви, бачать нашу поведінку, а вона нічим не відрізняється від поведінки людей невоцерковлених. А часто може таке бути, що ще є і гіршою від поведінки таких людей. Тому маємо себе запитати, чи я, будучи у спільноті церкви, чи я, який вважаю себе християнином, чи я даю свідоцтво віри для цього світу, чи я свідчу Христа у цьому світі своїм життям, своїм вибором, своїми ділами. Тому що якщо ми будемо тільки християни з назви, то горе нам тоді буде. Тоді ворота Царства Божого будуть для нас закриті. Христос каже, ви світло світу. Маємо бути світлом для цього світу, якщо ми вважаємо себе віруючими людьми. Тому запитаємо себе сьогодні, яким християнином є я? Чи моє життя не потребує виправлення для того, щоб давати свідоцтво віри для цього світу, для людей, які є далекі від Бога?
І нехай ці роздуми проводять нас до глибшого пізнання Бога і до свідчення Його у цьому світі перед людьми невіруючими і тими, які є далекі від церкви. Амінь.